На дворі дубак уже неділю, дощі, холодно, а цей FABRO не наїсться ніяк пилок, не насобирає, ще й дружину он заставляє працювати, йо-моє. Бідні бджолки. Ніч, щоб бджолкам залишить. Оце такі пасічники, все їм треба забрати у бджол. І пилок, погоди нема, вітер, дощ, холодно, літо як весна рання. Да, Таня?
А, вони в нас молодці, працюють в будь-яку погоду.
Сьогодні у нас працює сушилка 1М+. Сьогодні у нас, ну, ось небагато. Ну, скільки, я не знаю, півтора відра десь, а може до двох відер. Ну, погано. Коротше, погода дуже погана, бджілкам важкувато. Ну, таке життя, бізнес, а що? Ми ж працюємо не тільки раді того, щоб працювати, а ще й щось заробляти. Тому, кому треба пилочок якісний, якісно висушений на якісній сушилці, на заводському обладнанні при якісній правильній температурі, то звертайтеся. 350 гривень кілограм. Да, Таня?
Так.
Гарантуєш якість пилку?
У нас якість будь-якої продукції гарна.
Гарантуємо. Якість пилку гарантує пасіка FABRO. Це наше прізвище, до речі, бо багато хто не знає. FABRO — це наше прізвище, тому у нас лице відкрите, прізвище відкрите, і ми ручаємося за свою продукцію. Звертайтесь.